Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Всім ранковий привіт з Черкащини, саме з краю Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні понеділок, двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і наш ранок починається не з кави, а з порятунку нашого врожаю. Ось, бачите, вже до нас підкрадається заморозок. Минулої ночі обіцяли нам плюс три, плюс чотири, а на сьогодні обіцяють нуль, подекуди мінус один. Але я хочу сказати, що минулої ночі картопля, яка була не накрита агроволокном, вона трошки почорніла. Не прям скрізь, але полосами приморозок пройшовся. Тому сьогодні рано було вирішено трошки зберегти наші врожаї. <laughs> Уявили себе фермерами Іспанії, Греції, де там вони палять біля виноградників, тим самим рятуючи свій врожай. Так і ми також рятуємо врожай молодої картоплі. Її ми одразу, в принципі, то накривали агроволокном тридцяткою. Воно, в принципі, то витримує заморозки до мінус п'яти. Але оскільки тропиться і теплиця, тому вирішила трошки рятувати і картопельку. Дуже, звісно, шкода плодові дерева, оскільки абрикосів, вишень у нас вже, напевно, не буде. Тепер ось і черга досталася і грушам, яблуням. Навіть сьогодні помічаю, що на горіхові почало розпускатися листя і воно вже потемніло. Дуже цікава, яка погода по інших регіонах нашої держави. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хто звідки і скільки сьогодні мінусу було у вас. Так, із культур, які бояться морозу, в принципі, у нас ще нічого не посаджено, окрім буряків, вони також накриті разом із морквою агроволокном, і трошки висаджена розсада помідорів, але вона також накрита і агроволокном, і плівкою. Сподіваюся, що все буде добре, як вийде сонечко, обов'язково все перевірю. Ось така краса вже у нас підібралася до теплиці. Теплиця вже сорок хвилин як топиться, сподіваюся, що всередину мороз не пробереться і все буде добре. Звісно, дуже красиво, але краще б ця краса була у лютому, в січні, коли треба було, щоб була справжня зима. А в теплиці у нас ось вже все тепленько, гріється, нагнала температурку, тому сподіваюся, що нашим цвітущим томатам вже нічого не страшно. І також у нас тут сховані ще декілька касет розсади із кавунами, з огірками, з кукурузкою, тобто все також таке, що боїться заморозків. Дуже сподіваємося, що встигли ми і все буде добре.
Вже чотири з половиною градуси в теплиці. Маловато, але сподіваюся, що під агроволокном та плівкою набагато буде тепліше. Ось таким видався наш ранок понеділка. Як то кажуть, понеділок день важкий. Всім бажаю, щоб цей понеділок став останнім важким в цьому сезоні і щоб надалі погода все ж таки над нами змилувалася і краще подарила б нам опади, рясні опади, які дуже не вистачають нашій землі. Всім до побачення і гарного тижня!